Біблійне пророцтво. Суд мусить розпочатися з Божого дому. Брати й сестри, ми віримо в Господа вже багато років, і наша найбільша надія – бути підхопленими до Царства Небесного. А ключ до того, щоб увійти в Царство Небесне, це вітати повернення Господа. Минулого разу ми бесідували про те, що в останні дні Бог вдруге стане плоттю і повернеться як Син людський. Тоді дехто може запитати, коли Господь прийде, Він може просто підхопити нас до Царства Небесного. Навіщо йому знову повертатися в плоті? Насправді, коли Господь прийде, Він звершить ще один етап роботи – роботу суду. І це безпосередньо пов'язано з тим, чи зможемо ми ввійти в Царство Небесне. Щоб зрозуміти, давайте спершу прочитаємо кілька віршів із Біблії. Бо час уже суд розпочати від Божого дому. Бо Отець і не судить нікого, а увесь суд віддав Синові. І Він дав йому силу чинити і суд, бо Він людський син. Бо гряде Він, бо землю судити гряде, Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив останнього дня, воно буде судити його. Господь Ісус пророкував, що в останні дні Він повернеться як Син людський, щоб висловити істину та звершити роботу суду. У Біблії робота суду згадується понад 200 разів. То для кого ж призначена робота суду? Невже лише для невіруючих? Біблія каже нам, бо час уже суд розпочати від Божого дому. Хто ж у домі Божому?
Коли ми говоримо про дім Божий, то, звісно ж, йдеться про тих, хто вірить у нього. Тому слова «суд мусить розпочатися з Божого дому» означають, що суд починається з віруючих у Бога. Цією роботою Бог має спасти тих, хто може вітати Його та приймати Його слова останніх днів. Вона не для того, щоб судити спершу невіруючих. Оскільки в Біблії є багато пророцтв про те, що в останні дні Бог звершить роботу суду, то це, безперечно, робота, яку Він обов'язково виконає. Хтось може бути спантеличений і запитати: ми все життя віримо в Господа, і наші гріхи вже прощені. Коли Господь прийде, Він мав би просто підхопити нас до Царства Небесного. Чому ж суд усе одно має починатися з Божого дому? Чому ми, віруючи в Господа, ще маємо проходити через роботу суду? Це ключове питання стосується великої справи нашого спасіння та входження до Царства Небесного. Якщо ми не розуміємо значення Божої роботи суду, то втратимо можливість вітати Господа і бути підхопленими до Царства Небесного. Тож далі давайте побесідуємо на цю тему. Чому, повіривши в Господа і отримавши прощення гріхів, ми не можемо безпосередньо ввійти до Царства Небесного? Чому Бог усе одно має звершувати роботу суду в останні дні? Вимоги для входження до Царства Небесного. Якщо ми хочемо знати, чому Бог звершує роботу суду, то спершу маємо зрозуміти, яка саме людина може ввійти до Царства Небесного. Дехто вважає, що ми можемо ввійти до Царства Небесного, повіривши в Господа і отримавши прощення гріхів. Мовляв, якщо ми будемо багато читати Біблію, молитися і робити добрі вчинки, то Господь, прийшовши, неодмінно забере нас до Царства Небесного. Але чи вірна така точка зору? Щоб увійти до Царства Небесного, ми спершу маємо знати, які для цього є вимоги. Адже вимоги для входження до Царства Небесного встановлюють не люди. Брамами Його царства завідує Бог. Тільки Бог має вирішальне слово.
Тільки Господні слова – це істина, дорога та життя. Щодо того, яка людина може ввійти до Царства Небесного, давайте подивимося, що говорить Біблія. Господь Ісус сказав: «Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отже, будьте святі, бо я святий. Без святості ніхто не побачить Господа. Згідно зі словами Господа Ісуса, до Царства Небесного можуть увійти лише ті, хто досягає святості та слідує волі Небесного Отця. То що ж означає слідувати волі Небесного Отця? Це означає, що людина більше не грішить, не бунтує проти Бога і не опирається Йому, а здатна повністю дотримуватися Його слів і практикувати їх. Якщо людина вірить у Господа і її гріхи прощені, але вона все ще живе в циклі гріха і сповіді, то вона непридатна для входження до Царства Небесного. І чому ж вона не може увійти? Проблема в тому, що прощення гріхів не означає, що людина стала святою. І це не означає, що вона може коритися Богу чи слідувати Його волі. Прийнявши Господа та отримавши прощення гріхів, хіба люди не продовжують часто грішити й опиратися Богу? Гріхи людей прощені, але їхня гріховна природа залишається, їхній розбещений характер залишається. Тому люди й далі живуть у гріху. Це і прагнення слави й вигоди, заздрість та чвари, слідування нечестивим тенденціям, поклоніння грошам і статусу, а також нападки на людей, осуд, обман і так далі. Крім того, люди все ще можуть опиратися Богу. Цей опір проявляється по-різному: нарікання на Бога, сумніви в ньому, осуд Його, засудження Його і навіть богохульство.
Усе це явні прояви опору Богу. Наприклад, коли Божа робота не відповідає уявленням людей, вони все одно можуть неправильно його розуміти й нарікати на нього. Особливо це помітно в їхньому ставленні до Господа, яке є суцільним обманом. Коли все добре, вони на словах дякують Господу та славлять Його. Але щойно трапляються стихійні лиха чи негаразди, й вони бачать, як їхні надії на отримання благословень руйнуються, вони починають нарікати. Це показує, що люди все ще можуть зраджувати Бога і опиратися Йому. Хоча гріхи людства прощені, воно залишається брудним і розбещеним. З точки зору своєї розбещеної суті, вони все ще ворожі до Бога. Люди, що живуть у порочному колі гріха і сповіді, тобто люди, що живуть за своїм розбещеним характером, не гідні бачити Божого лиця. І так само вони не гідні очікувати, що Господь прийде і безпосередньо підхопить їх до Царства Небесного. У Біблії сказано: «Отже, будьте святі, бо я святий. Без святості ніхто не побачить Господа». Ті, хто живе в гріху і жадає його насолод, очікуючи бути підхопленим до Царства Небесного, мають воістину надмірне бажання. Господь Ісус сказав нам: «Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі». Ці слова мають подвійний сенс. По-перше, не всі віруючі ввійдуть до Царства Небесного. Увійти зможуть лише декілька, а більшість – ні. По-друге, ті, хто вперто живе в гріху, навіть якщо щодня сповідаються, моляться й каються, не можуть слідувати волі Небесного Отця, бо вони не були очищені, а їхній розбещений характер залишається. Такі люди непридатні для входження до Божого Царства. Очікувати, що Господь прийде та безпосередньо підхопить до Царства Небесного, це видавання бажаного за дійсне, надмірне людське бажання. Господь Ісус ніколи такого не обіцяв.
Отже, немає жодних сумнівів, що ті, хто живе в гріху, непридатні для входження до Божого Царства. Це визначається Божим праведним і святим характером, як і сказав Господь Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха, і не зостається раб у домі повік, але син зостається повік». Брати й сестри, а тепер давайте поміркуємо над таким питанням. Ми віримо в Господа багато років, і наші гріхи прощені. Та чи означає це, що ми вже придатні бути прямо підхопленими до Божого Царства? А. Ні. Тому що ми все ще можемо часто грішити і ще не досягли святості. Б. Так. Оскільки ми віримо в Господа і наші гріхи прощені, ми можемо ввійти прямо до Царства Небесного. Правильна відповідь А. Ні. Тому що ми все ще можемо часто грішити і ще не досягли святості. А ви відповіли правильно?